Комунальний заклад Харківська спеціальна школа No 3 Харківської обласної ради представляє позакласний захід "Традиції святкування Різдва в Україні". Різдво є одним з найголовніших свят для українського народу. Ми святкуємо його з покоління в покоління, притримуючись традицій та вірувань. Різдвяні традиції глибоко сягають корінням життя наших пращурів, несучи в собі сакральний та релігійний зміст. В Україні Різдво святкують 25 грудня. Традиції на Різдво перш за все включали в себе родинне єднання. Українці завжди сприймали це свято як таке, що потрібно зустрічати в родинному колі. По сьогоднішній день вважається, що на Різдво мають приїхати ті, хто поїхав на навчання, переїхав, але не створив власної сім'ї. Простіше кажучи, абсолютно вся сім'я має зібратися докупи. Наші пращури вірили, що якщо людина залишилась сама на Різдво, то вона блукатиме цілий рік. Традиції святкування Різдва в Україні включають й святковий стіл. Застілля починається напередодні Різдва у святий вечір, коли на небі з'являється перша зірка. На столі мають бути присутні 12 пісних страв. Кожну з них мають спробувати всі члени родини. Крім куті на столі обов'язково мали бути борщ, гриби, риба, вареники з квасолею та капустою, картопля та узвар. З давніх часів цей день господиня невпинно займалася приготуванням 12 страв на честь 12 апостолів. Помічниками для неї були діти, особливо старша донька. Господар в цей час кормив худобу, вистеляв їй солому. В саме день Різдва вже не існує ніяких обмежень в їжі. Страви можуть бути приготовлені з м'ясних та молочних продуктів. Головною стравою вважається кутя, яку зазвичай розміщують в центрі столу поруч із запаленою свічкою. Кутя готується з рису або пшениці, що доповнюється родзинками, маком, горіхами та медом. Українські різдвяні традиції передбачають залишення куті після святкової вечері на столі для духів померлих предків. Наш народ вірить, що в Різдво вони відвідують свій будинок. Святий вечір є останнім днем суворого різдвяного посту.
Колядки та щедрівки – музична різдвяна традиція. Вже по цілій Україні дзвінко лине коляда, засіяла в небі зірка, славимо Різдво Христа.
Зірка яскрава в небі тривожна, вість українцю показує кожному, мерехтить, кажучи, діва на сіні, вже оповила Божу дитину. Всі різдвяні всім боці планети, зовсім байдужі ворожі ракети. Хоче наш ворог свято забрати, та зоря сяє ясно й завзято, зірка освячує світ благодаті і підглядає в окопи солдатів. Знає, як хочуть все свято додому, знає, що мають кутю вони втому, поки не згасла у темряві ночі, раптом солдат підіймає верх очі, видно прохання у сильних очах, до перемоги світи, зірко, шлях, зірка летить далі між узбереж, Криму, Херсону, Одеси, а вже ж, світ іде темно, де купа болю, де окупанти поцупили волю, темні освячуючи горизонти, в домі, де рідних чекають із втому, хоче теплом доторкнутись до серця, в домі, де гось вже не повернеться, зірка різдвяна сяє вогнями, бо перемога точно за нами, не віддамо з Богом в серці свого, Христос родився, славімо Його.
Традиції Різдва Христового передбачають й колядування з початком сутінок. Наші предки влаштовували чи не справжні вистави, співаючи колядки та щедрівки. Незаміжні хлопці та дівчата збиралися разом для цього чудового обряду. У кожній групі колядників була своя роль – маланка, коза, ведмідь, солдат. Якщо їх запрошували до хати, першим завжди йшов той, у кого найкращий голос, тримаючи віфлеємську зірку. Наступним йшов дзвонар, що сповіщав господарів про наближення гостей. Далі була людина з мішком подарунків. Вони розігрували сценки з народної вистави, які пророкували добробут у господарстві.
Традиції святкування Різдва включали й один з основних символів – дідух. Дідухом був сніп з пшениці або жита, що міг містити й інші трави. Важливим було, щоб дідух був зроблений з обжинкового снопу, був зібраний останнім або першим жатий. Така прикраса несла в собі ідею гарного врожаю та розміщувалася на самому видному місці, на покутті, на столі біля ікони. Щороку наші пращури, збираючи новий врожай, мали зробити новий дідух, адже старий вже втрачав силу. Після водохреща зерно з дідуха додавалося до зерна, що буде засіватися першим. Традиції Різдва в Україні включали в себе й вертеп. Це театральне дійство, в якому зображували побут та життя українців. Різдвяний вертеп бере свій початок ще з давнього шанування нового сонця. Вертеп носив сакральний зміст для українського народу та був вісником гарного врожаю. Український щедрик Миколи Леонтовича. Український щедрик згармонізував видатний композитор, диригент і педагог Микола Леонтович на основі народної новорічної пісні. Упродовж 12 років композитор вносив правки і створював нові аранжування. Ця мелодія складалася лише з 4 нот. Нарешті, у грудні 1916 році хор Київського університету виконав композицію. Ніжний гомін дзвіночків, який переростає у потужне багатоголосся, став музичною сенсацією. Як український щедрик став американським різдвяним хітом Carol of the Bells? Мелодію щедрика знають на всіх континентах світу, а в США вона стала невід'ємним атрибутом Різдва. Через 5 років, у 1921-му, його заспівала українська капела в Карнегі-холі в Нью-Йорку, і це принесло йому справжню славу. Так невідома світові українська щедрівка перетворилася на улюблену різдвяну пісню на Заході. Ця композиція отримала десятки нових версій від найвідоміших виконавців, лунала у популярних фільмах, як то «Новорічний сам удома», «Магічний Гаррі Поттер» і «Героїчний міцний горішок».
25 грудня – Різдво Христове. Вранці 25 грудня діє особливе вітання «Христос народився», на яке відповідають «Славімо Його!». У цей день заведено ходити до церкви на святкову молитву, а також ходити в гості до родичів. Шкільний різдвяний творчий проєкт «Кращі українські колядки».
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати.
Щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились. В тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва. Щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. В тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Буду вам віншувати. Я бажаю вам заробляти, щоб і банки, гаманці і кишені були повними, як повітрям, легені, щоби щирість ваша розквітла, щоби щастя було і без світла, щоб здоров'я було, як після ремонту, і щоб поверталися усі, хто на фронті, і усі, хто за кордоном, якнайшвидше поверталися додому.
А маленький, як вершок, поїв каші горщик, а на другий поглядає і вас праздником
Все буде Україна! Україна!
Я маленький хлопчик, виліз на стовпчик, у дудочку граю, Христа прославляю, вас зі святом вітаю.
Маленький Ісусик не спить, не дрімає. Своїми широкими весь світ обнімає. І вашу родину, і вашу родину, і всю Україну Христа радосіла.
Рождає.
Рождає.
На землю сыпать тихо, снег на землю сыпать тихо.
На душі
Зірка тихо, зірка сяє, та Ісус і сибає.
наша
Маленька паняночка, як в саду фіалочка. Раненько встаю, оченята протираю, зі святом вас вітаю.
Навстіж двері відчиняйте, коляду у дім пускайте, щастя, радості, добра вам бажає коляда, щоби грошики водились, щоби мрії всі здійснились, щоб приніс вам новий рік гарних лиш новин потік, сонця, злагоди і миру, незламну Україну.
Щедрик, щедричка, прилетіла ластівочка.
Стала собі щебетати, господаря викликати.
Вийди, вийди на кошару, подивися на кошару.
Там овечки покатились, а ягнички народились.
У тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей.
Хоч не гроші, попало тебе жінка чорноброва.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, став всіх з Різдвом.
Ой, ішла колядка вулицями в місті, у строчках стріблястих, в світлому на місті, і скварки веселі на сніг розсипала, Божий син народився, усіх сповіщала.
Маленька дівчинка, як у полі квіточка, колядку вам співаю, Христа прославляю. Різдвом тут до вас прийшла, Божу радість принесла, Христос народився.
З Христом, Христовим, з Новим роком, щастя, здоров'я, любов, миру.
Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті, щоб були ви завжди щедрі і багаті. Хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Ми бажаємо щастя вашій всій родині. Весь наш рід великий нині освятився, Бог народився.
Коляд, коляд, коляда, хай обходить вас біда, і нехай на ваш поріг прийде радість в новий рік, щоб в добробуті цвіли, щоб щасливо ви жили, і щоб рік цей молодий вам був кращий за старий. Друзів зичимо багато, щоб у будні та на свято ваші гнулися столи, щоб здорові всі були.
Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така, дайте дядьку п'ятака. Як не дасте п'ятака, візьму бика за рога. Не давайте копійки, бо порвуться кишеньки. Будьте, люди, гонорові, дайте гроші паперові.
Зараз хочу привітати вас усіх з веселим святом. Я вам хочу побажати, щоб добро прийшло до хати, щоб і жити, і радіти, щоб росли здорові діти, щоби сонечко веселе вашу тішило оселю.
В гарну днину добрий час я з Різдвом вітаю вас і з вечерею святою, веселою колядою. Нехай Бог благословляє вас і вашу родину. Нехай Різдво у вашу хату принесе радості багато, розбудить приспані надії, зерном і щастям вас засіє, зігріє сонцем та любов'ю і подарує вам здоров'я. З Різдвом Христовим!
Ступає січень тихим кроком, кружляв у васі білий сніг. З Різдвом Христовим, з Новим роком вітаєм радо вас усіх. Нехай малий Ісус на сіні, що в темну ніч на світ прийшов, дарує вам і Україні надію, віру і любов.
Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така, дайте дядьку п'ятака, відчиняйте скриньку та давайте сливку, відчиняйте сундучок та давайте п'ятачок.
Коляда, коляда. Здорові будьте, як вода, а щедрі, наче та землиця, нехай задумане здійсниться господарю та господині, та їхній дружній всій родині. Хай Бог дає всього багато в господі і до хати.
Господи, вичиняйте, коляду ви зустрічайте, колядує Україна, колядує земля. За столом вся родина, ми від батька й до сина прославляємо всі Христа. Колядуй, Україна, колядуй, моя нене, колядуй, Україна, колядуй, земля.
У самім стані на сіні Христос родився і спасіння. Люди, радійте, Христа вітайте, Божому Сину слава вітайте, слава на небі, Богу святому, на землі спокій роду людському.
Коляд, коляд, коляда у віконце заглядала, у різдвяну світлу ничку запали, на радість свічку коляду поклич до хати, щоб Ісуса привітати. Люди добрі, колядуйте, Сина Божого шануйте.
Колядуйте, колядуйте, у спілку дуже дуйте. Нехай ангел почує, як українці святкують.
І на свій різдвяний спів не жалійте голосів.
Хай почує Бог на небі, як ми його любимо.